Дорога, що веде до мрій. Історія про швидкість життя. Дорога. Вона завжди веде нас вперед. Ми мчимо трасою, засніжені поля навколо нагадують про зиму, яка вкутує все навколо білим спокоєм. За кермом мій чоловік. Його впевнений погляд спрямований уперед, до мети. Ми не знаємо, що чекає за поворотом, але в цьому і є чарівність подорожі. Життя – це як ця дорога. Часом ми розганяємося, часом уповільнюємо хід, а іноді навіть зупиняємося. Але завжди рухаємося вперед. Поля і обриси дерев, що миготять за вікном, це наші спогади, миттєвості, які залишаються позаду. Вони прекрасні, але ми не можемо зупинитися, щоб довше на них дивитися. Іноді я запитую себе, чи ми їдемо цією дорогою, чи вона веде нас. Але є одне, що я знаю точно. Поки ми разом, цей шлях найцінніше, що є. Засніжена дорога може бути слизькою, але ми тримаємося міцно, і це головне. Кожна подорож починається з першого кроку, а кожен шлях із рішення вирушити. Можливо, ця дорога веде до нових мрій, а можливо, додому. Адже іноді мета подорожей – це не місце, а люди поруч із тобою.